Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Game Film. Це друга серія карти ес ве ка Горбані. Що ж, сьогодні в планах у нас посівна. Зараз їдемо. Я дивився на о ел ікс оголошення, знайшов автомобільний причіп. Думаю купити, щоб не ганяти tractor, якщо повідно- потрібно привезти е, дизель, або так як зараз нам потрібно купити на- насіння для посіву, вирішив придбати автомобільний причіп. Що ж, на годиннику восьма ранку їдемо за причіпом.
Більше я не дамся смутку в полон, і не наздожене мене печаль. Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай, люби, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила. Те, що вже минуло, не повернеш, і ти не знайдеш ніжність в моїх очах. Щастя, що втікає, не доженеш. Ти один, я одна. Люби, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Ви
Що ж, ми приїхали. Ось причіп, який я хочу придбати. Зараз підемо поговоримо з власником. Договоримося, зустрінемось, коли будемо вертатися назад.
Так, друзі, купили ми причіп. Вартість такого причепа, ну, ми договорились за двадцять тисяч. Зараз побачите залишок на нашому балансі. Ну що ж, їдемо тоді по насіння. Хочу купити з десять мішочків по двадцять п'ять кілограм пшениці по двадцять п'ять та десять мішечків по двадцять п'ять кілограм сої. Купимо насіння і будемо домовлятися шукати сівалку, щоб засіяти наш, наші поля.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була.
Ну як поля, городи, можна сказати.
Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила.
Я домовився з місцевим фермером, щоб купити в нього посівний матеріал. Бо замовляти через, через інтернет, я думаю, з пересилкою це обійдеться нам дуже дорого. Так, друзі, придбали ми насіння сої і пшениці ярової. Вийшло нам соя, побачите на екрані, вийшла соя нам десять мішочків десять тисяч гривень, а пшениця мішок двадцять п'ять кілограм в мішку, вийшло нам мішок триста гривень. Це вийшло три тисячі за десять мішечків. Тож їдемо додому і будемо їхати просити, щоб нам засіяли поля, або просити працівник, щоб ми своїм tractor засіяли, або щоб вони засіяли своїм tractor з нашим насінням.
Геть думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я навбою на сумнім березі буду сіять
Так що ж, беремо tractor і їдемо до, до товариша по сівник.
сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною,
Так, взяли ми сівник. Оренда нам обійдеться п'ятсот гривень в день. Я думаю, за два дні ми зможемо засіяти наші поля. Також маємо списати комунальні послуги два, за два місяці з нашого рахунку. Це плюс-мінус п'ятсот гривень. Ну, ви побачите, який залишок у нас на рахунку залишиться. Нагадаю, спочатку у нас було двісті тисяч. Також я задумаюсь про купівлю оприскувача, бо буде бур'ян, і що ж нам робити? Потім молотити зелене. Потрібно краще купити оприскувач. Поки що гроші є. Надіюсь, після збору урожаю у нас також будуть ще більше грошей. Але побачимо. Ну, бачите, вже бур'ян починає вилазити.
Так, відчіпляємо. Перечіпляємо tractor. Також говорив з фермером, тим, що купував насіння. Він запропонував на, до нього приходити на сезонну роботу, коли будуть жнива. У нього є ві-, пару вільних комбайнів. Він наймає сезонних працівників. Думаю, що варто би самому підзаробити. Поки в нас землі немає багато, то можна підзаробити і на фермі. Так, беремо наше насіння. Так, загрузили ми наших десять мішочків пшениці. Тож будемо пробувати сіяти. Чекаємо і поїхали. Як ви бачите, сівник ще старий СССРовський, але він дуже доглянутий, викрашений, можна сказати, як новий. Ну що ж, поїхали.
Буду пісню веселу співать, я хору круту крем'яною, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.
Знову осінь настала, літа вже не вернеш. Я тебе так чекаю, тільки ти не прийдеш. Знаю, зустрічі наші я не зможу забути, літа більше не буде і тебе не вернути. Знаю, зустрічі наші я не зможу забути, літа більше не буде і тебе не вернути. Я білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, ти вже не моя, на жаль, мене ти чаруєш досі. Я білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, ти вже не моя, на жаль, мене ти чаруєш досі. Ти зі мною не будеш, ти уже не моя, може, скоро й забудеш, тебе своя сім'я. Ти сьогодні оділа плаття біле весілля, не заживши ще рану, окропила ти сіллю. Ти сьогодні оділа плаття біле весілля, не заживши ще рану, окропила ти сіллю. Я білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, ти вже не моя, на жаль, мене ти чаруєш досі. Я білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, ти вже не моя, на жаль, мене ти чаруєш досі. Білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, ти вже не моя, на жаль, мене ти Чаруєш досі, я білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, ти вже не моя, на жаль.
Так, закінчили ми завантаження насіння сої. Будемо сіяти.
Ти завжди мені даруєш всю свою любов та ласку. Дуже вдячний, мила, чуєш, я тобі за нашу казку, за твоє чуттєве серце, за тепло душі. І щодень з тобою починаю. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана на цій величезній землі. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана, одна на безмежній землі. Знов і знов мене чаруєш неповторною красою. Дуже вдячний, мила, чуєш, я за кожну мить з тобою. За твої бездонні очі, ніжність губ твоїх і долоні, що в руках тримаю. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана на цій величезній землі.
Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана, одна на безмежній землі. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана на цій величезній землі. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана, одна на безмежній землі, на цій величезній землі.
А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Хто сказав, що двічі в річку не зайти? Не кохав так, як мене кохаєш ти. Хто сказав, що вже минуло не буде? Не кохав так, як кохаю я тебе. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Не зважай, завжди говорять люди щось. Ти кохай менше, слухай ще когось. Не питай, цілуй мене без запитань. Ця любов Сильніша інших всіх кохань. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові, а любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Хто б сказав, що двічі в річку не зайти, не кохав так, як мене кохаєш ти. Хто сказав, що вже минуло не буде, не кохав так, як кохаю я тебе. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові, а любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива.
І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Не зважай, завжди говорять люди щось. Ти кохай менше, слухай ще когось. Не питай, цілуй мене без запитань. Ця любов сильніша інших всіх кохань. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня,
Так, закінчили ми посів сої.
терпка і ніжна, солодко щаслива.
Будемо відганяти назад
І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива.
посівник. Якраз вийшло так, що насіння не залишилось, вийшло якраз ноль.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Ти знаєш, не буває так, що все було, як ми захочемо, і навіть якщо не побачу тебе сьогодні, я знаю, ніщо не завадить мені зустріти тебе, я вічно згадую, як ми удвох не помічаємо людей, коли побачу, знає Бог, а поки тут ще дощ іде.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Дивишся, кліпаєш очима, поки дощ стукає за дверима. Забери нас, підійми нас вітер, закрути нас, заплети в нас квіти. Маємо, що маємо, плачемо, чекаємо, і напевно знаємо, коли побачимось, побудем вдвох. Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама. Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе прийде весна.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама, спати сама, yeah. Спати сама, yeah.
Спати сама,
Спати сама, yeah.
спати сама.
Спати сама, спати сама.
Тож, друзі, на цьому закінчуємо. Я от подумаю, чи придбати оприскувач. Думаю, ми придбаємо його, але буде видно ще. І маю придбати керхер. Це в будь-якому випадку. Побачите, який грязний наш tractor. Так само наш культиватор грязний, треба все повідмивати, щоб все було в чистоті, щоб все було чисто. Тож, друзі, до зустрічі в наступній серії.